Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Е, отож, просили мене подивитись за, зокрема, таке питання, чи дійсно з початку війни вивозили якісь артефакти з Лаври за кордон, ну і ем, вплив тих артефактів взагалі на Україну. Там і ВАТИКАН в тому числі також е, треба подивитись, який у нього там інтерес, ну і так далі. Одним словом, хочу, відповідно, перевірити цю інформацію, ну а якщо підтвердиться, будемо копати, що, як і до чого. Ну, як завжди. Ну що, поїхали. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно із Києво-Печерської лаври вивозили різні, різні коштовності та реліквії е, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Хай скажуть руни правду. Дагас, Альгіс, Ансус перевернутий. А, це вже цікавше. Ну да, вивозили однозначно. Ось, будь ласка, Дагас, Альгіс і Ансус перевернутий. Ось відразу, да, трансформація ситуації, коли щось то там відбулося, да? Ну, ось Альгіс, будь ласка, якраз цінності, ну, відповідно, дійсно. З одного боку, можна сказати, ніби для того, щоб їх захистити, да? А з другого боку, це, ну, якраз про захист вищих сил. Тобто, дійсно, щось таке, ем, ну там мощі, там якісь просто артефакти церковні. Е, вивозили, да, от це точно. Мало того, Ансус перевернутий, а це ж обман. І окрім того, руну руна закону, в тому числі, та перевернута. Тобто, щось там не зовсім законне відбувалось. От ні разу. Ну і, і обман, от чітко обман іде якийсь. Є там певні хитрощі. Будь ласка. Гаразд. А, слухайте, тут ще цікавше. Ось. Да-да-да-да-да, да, йде інформація, дійсно. Про що мова? <clears throat> Ось, ніби вивозили їх для захисту, да? Але то обман. То, то є обман, не для захисту їх вивозили, а якраз, щоб погріти лапки, ну скажу так. Ну таке, церковні артефакти красти, знаєте, побійтесь Бога, називається. Якщо ви там священики, зокрема. Добре, дякую за відповіді. Ну давайте, добре, вивозили, гаразд. Чи вивозили за кордон? Давайте запитаємо, чи десь вони в Україні осіли, будемо так говорити, так? Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оті от артефакти і коштовності, реліквії, які вивозили з початку війни з Києво-Печерської лаври, то їх вивозили за кордон? Хай скажуть руни правду.
Феху перевернута. Наутіс перевернутий. І Вуньо. А, цікавше. Гаразд, що ми маємо? Феху перевернуто, Наутіс перевернутий, Вуньо. Феху перевернуто, ну да, гроші там крутяться, зрозуміло, певні збитки. Але взагалі, якщо дивитись, то ні. Тобто, десь вони осіли в Україні. Все-таки, да? Тобто, не все. Ну, чи все осіло? Ні. Одна руна все-таки позитивна. Відповідно, щось таке, ну, доволі цікаве, покинуло Україну, однозначно. На жаль. Е, ось. Ну, Феху я сказав, гроші, ясно, це і матеріальні цінності в тому числі. Збитки, да, є однозначно, е, не все залишилось в Україні, точно. Наутіс перевертий, будь ласка, руна долі перевернута. Ну, крім того, певні труднощі. Чи прям легко було вивезти? Ні. Схоже, якимись цікавими шляхами вивозили. Ну і взагалі, доля, тобто, ну, ем, чи судилось прям тим артефактам покинути Україну? Та ні. Ну, тобто, і, зокрема, я ж і кажу, щось, щось дійсно осіло в Україні десь, та? Е, не будемо уточнювати де, ну, але якщо там обмани, гроші замішані, ну, здогадайтесь. Е, ось, а далі, з одного боку, а з другого боку Наутіс. Тобто, якщо навіть щось покинуло територію України, то великий шанс, що воно повернеться. Ну, судилося це, умовно кажучи, да? І не судилося, що Україна то позбавиться назавжди. Тут так можна подивитись. Ну і ось Вуньо, я ж кажу, щось таке доволі цінне, у когось то прям мрія була, щось за, е, отримати звідтіль. Да? Ну і, зокрема, е, якщо проаналізувати, то я ж кажу, більша частина дійсно осіла десь в Україні, але щось покинуло Україну. Комусь від того дуже стало, знаєте, радісно, прям свято у когось на душі, що він той артефакт отримав. Чи артефакти. Да? Цікаво. Ну давайте колупати. Яким боком там Ватикан, і чи причетний він, зокрема. Добре, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до вивозу артефактів із Києво-Печерської лаври після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року е, причетний Ватикан? Хай скажуть вони правду. Райдо перевернута. Хагалас. Евас перевернутий. А, гаразд, і що по фіналу?
І Гебо. А, он воно що, ясно. <clears throat> Що ми маємо? Райдо, Хагалас, е, Райдо перевернута, Хагалас, Евас перевернутий і Гебо. Про що мова? Ну, чи прям напряму причетний ВАТИКАН? Напряму? Ні. Але взагалі е, вплив є, прослідковується. Про що мова? Ну ось, Райдо, да, обмежені можливості відразу. Тобто, е, що називається, ну, ВАТИКАН має вплив, та й доволі значний, не варто відкидати е, вплив папи. Але в даному випадку, що називається, руки не дістали. Да? Ну ось Хагалас, руйнування якесь планів. Щось десь пішло не так, як вони планували. Однозначно. Тобто це не цей. Ну і ось Евас перевернутий також. Тобто вивіз артефактів ніби дійсно е, з кимось то домовленість була, але щось пішло не так, воно зірвалось. От що. Ось, відповідно, ось та домовленість, ось іде партнерство. Чому я кажу, напряму ВАТИКАН ні, ніяким чином не замішаний. Але через певних людей, я так, я так допускаю, що і відповідно, ну, не рядових людей, а певних, схоже, священиків все ж таки, да, е, відповідно, є там вплив, дійсно, щось, щось там ВАТИКАН цікавило, якийсь інтерес явно був. Ось вам, будь ласка, партнерство падає на кінець. Тобто так, ну добре. Ну і просили попитати, як ті артефакти, власне, ну там мені в питанні писали, що вони нібито осіли в частних колекціях. Ну, по тому, що я бачу, да, схоже на те, далеко не все покинуло Україну, більшість лишилась в Україні. Але чи власності держави, чи там церкви, не зовсім схоже все-таки. І дійсно десь то в частних колекціях потім ті артефакти будуть випливати. Да, на жаль, є такий момент. Ну, мене просили подивитись, що ж, який вплив тих артефактів, нібито вони е, глобально сприяють захисту України, ну, відповідно, а на даний момент їх використовують для не дуже благих цілей. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно артефакти, які вивезли з Лаври після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, е, мали позитивний вплив саме для оборони країни, для захисту країни? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Інгус.
Так, довертаю по часовій і Перт. Ага. Ну, дійсно. <clears throat> Да тут на три руни швиденько. Про що мова? Ну, ось Наутіс перевернутий, Інгус і Перт. Ось Наутіс перевернутий. Ну, дійсно, певні труднощі є, зокрема, ну, це і руна долі. Тобто, я ж кажу, чи прям судило, що вони покинуть територію України? Ні. Але труднощі з ними є. Да, дійсно. Ну і вплив, зокрема, який. Ну, не руна вищих сил, звичайно, так, але до, концепція долі самої також, так чи інакше з вищими силами пов'язана. Артефакти, відповідно, якісь, я ж кажу, є там щось цікаве. Ну, ось Інгус Перт іде. Відповідно, ось, власне, самі артефакти цінності, да? А ось Перт. Це сакральне значення, дійсно. Ну і руна з магією пов'язана, ні дать, ні взять в даному випадку. Хоча, здавалось би, а де церква, де магія, так? Ну, я вам так скажу, якщо там дійсно якийсь потужний церковний артефакт, ну не знаю, вплоть до того, що там шматочок хреста Господнього, так? То жоден маг не премінув би собі можливість його заполучити. Саме як джерело енергії, бездонне майже. Ось, тому так. Ну і загалом Перт це дійсно щось таке, знаєте, сакральне, ну, відповідно, не лише пов'язане з магією, а в даному випадку із релігією, саме із християнством, так? Ось, дійсно, вплив є, хороший вплив, е, ну, був, принаймні, так? Ну, артефакти Україну не покинули. Схоже, оті от саме основні якраз десь в Україні. Добре, давайте подивимось, чи дійсно їх зараз на не, не зовсім благі цілі використовують. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно оті от артефакти, які вивезли з Київської, Києво-Печерської лаври з початку війни, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, на даний момент використовуються для м, поганих цілей? Хай скажуть руни правду. От. Вуньо перевернута. Манас перевернутий. Ох ти ж, ну добре, розкладу, і що? Ансус. Єра. Тейвас перевернутий. Ага. Ну да, хтось вирішив погратися трошки з цими артефактами і не, не, не на благі цілі, дійсно. Ну як, на благі, але для себе трошки. Про що мова? Е, Ота, Вуньо перевернута, Манас перевернутий, Ансус, Єра і Тейвас перевернутий. Ну, будь ласка, Отал, ось, власне, саме цінності і Україна, зокрема, да? Тобто, я ж кажу, більшість артефактів все-таки в Україні. Дійсно.
З одного боку, а з іншого боку, це якраз, ну що, ну фінансовий, ну, не фінансовий достаток, достаток взагалі, якби як спадок, знаєте? От. Тобто вплив якийсь іде на Україну. Та, відповідно, ми питали, чи е, використовують їх для не зовсім гарних цілей. Ну, загалом, да, виходить. І, ну, хтось і для власного, якби, добробуту використовує, да, не лише на шкоду Україні. Але десь, десь і певна шкода проглядається, ну, далі руни про те кажуть. Ну, ось вуньо перевернута. Е, чи воно їм принесе прям радість? Ну, я б не сказав. Е, все-таки артефакти відношення до вищих сил мають, да? Ну, а вищі сили на зло не, не люблять працювати. Якби е, тим людям буде ще печаль за те, що вони посміли осквернити артефакти. Для своїх, будемо говорити, е, як це, нізмінних цілей, скажу російською. Ось, далі, Манас перевернутий. Щось дійсно з ухі, уходом в кращий світ. Отут дійсно. Можуть, до речі, бути якісь мощі, про те мова. Тобто, чи там якась некротика замішана? Да, однозначно. Хтось вирішив добре погратись. Ну, <clears throat> хай, я ж кажу, хай тримаються після того, що їм вищі сили випишуть. По голові не погладять, однозначно. Побійтесь Бога, називається. Добре, що в нас далі? Ансус, ось, будь ласка, ось вам вищі сили. Да, руна вищих сил. Одна із. Ну ось, і про що це мова? Ну, вона також, в принципі, з магією пов'язана. Да, якісь там ритуали творяться, щось твориться. Щось дійсно, ну, як і на власний добробут, і дійсно, ну і на добробут України, тут в тому числі, адже це і руна, яка в мене, ну, батьківщину в тому числі означає. Тобто не все йде на, на, на шкоду, щось і на благо йде. Менша якась частина, але загалом дійсно хтось використовує собі на благо аж бігом. Ну, ось їм буде привіт скоро зверху. Якби. Е, далі що у нас? Е, Єра. Ну, урожай, дійсно. Хтось е, так гарненько хоче свій достаток підняти за рахунок того, да? Ну і просто якби поповнити свою колекцію, так би мовити. Комусь дійсно прям, прям муляло воно. Хтось отримав бажане, але знов таки, вуньо перевернута, радості воно їм не принесе. Якщо, якщо дійсно якась радість є, то потім будуть сумні новини, якби. Ем, я ж кажу, артефакти такі, зокрема, потужні, викрадати, ну, таке собі, і на зло використовувати потім.
Аукнеться. Е, ось про те мова. Ну і Тейвас перевернутий, будь ласка. В когось уже страх, щось то в когось уже якісь негаразди, схоже, пішли із тим. Або тут можна прочитати, що страх якраз, ну не лише кари Господні, а страх того, що відповідно розкриється, а куди ж ті артефакти ділись, да, і де вони осіли. З одного боку. А з другого боку, це отак, щось там і мощі, схоже, задіяні, в тому числі святих якихось. І взагалі, якби, робота з некротикою різною. Ну таке, хтось вирішив добре погратися з тим, якби м- не для благих цілей. Да? Ну і понесе за те потім розплату. Ну що ж, <laughs> е, як, якщо, якщо вже позарились на такі артефакти, ну мали б знати, е, е, що, що буде за те, якщо їх неправильно використовувати. Ну, якщо, якщо не знали, ну що ж, буде їм потім сюрприз, ось, від вищих сил, зокрема. Цікаво, геть цікаво. Ну, але знов таки, я ж кажу, дещо дійсно викори... не все використовують на зло. Хоча я питання і поставив, тут проглядаються і на, на добро десь використання. Ну, це, зокрема, це все рівно руна батьківщини, окрім іншого, і все рівно певні ритуали йдуть якраз на благо України. Не все попало прям зовсім не в ті руки. Да? Схоже, може дійсно, десь по якимсь іншим церквам ті артефакти заховали і з ними ритуали проводять, ну церковні саме, да? Таке допускаю, можливо. Е, тобто не все покинуло Україну однозначно. Те, що покинуло Україну, ну, є шанс повернути. Чи прям все повернеться? Ну, подивимось по кінцю. Ну, а хто, хто там от вирішив на негативні цілі повикористовувати ті артефакти, ну, отримають заслужену, так би мовити, нагороду. Добре, ну що тут ще запитати? Загалом ніби питання розкрив. Е... А, ну добре, давайте все-таки запитаємо, чи вдасться ті артефакти повернути по результату в лавру. Да? Подивимося. Думаю, це фінальне питання тут буде. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, артефакти, які після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вивезли із Києво-Печерської лаври, вдасться повернути туди ж назад, в Києво-Печерську лавру? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Перт.
Ансус перевернутий. Добре, і що по фіналу? По фіналу Соуло. Ага, ясно. Про що мова? Наутіс перевернутий, Перт, Ансус перевернутий, Соуло. Чи вдасться повернути? Вдасться, але не все. Отут відразу. Щось дуже тяжко воно йтиме, ось відразу. Труднощі. Ну, руна долі перевернута. А чомусь дійсно не судилось повернутися в Україну. Тобто втратили, на жаль. Але Перт, загалом, загалом, ну це, якщо брати це саме про якісь блага, да, то це такий значний об'єм чогось. Тобто значний об'єм вдасться повернути, дійсно. Ну і крім того, Перт, я ж казав, це те, що пов'язане саме сакральні такі артефакти, будемо говорити, потужні якраз. В, ну, як в магічному сенсі, так і в сенсі саме релігійному. Якраз саме потужні артефакти, схоже, вдасться повернути. Але без обману не обійдеться. Окрім того, це, ну, закон, відповідно, щось та й теж, якісь там, якимись дивними шляхами воно буде повертатися, я вам так скажу. Можливо, не зовсім законними, да? Може, когось там совість замучає, да, і він просто поверне, там, без всякої тяганини, судової там чи ще якоїсь. От. А може, може по-іншому програється, що воно якимось дивним чином повернеться. Ну, тобто, ну, це не все в сфері закону. Ну, і проблеми саме із законним поверненням того будуть, да. Ну, але поки на кінець соло, тобто загалом, да, вдасться повернути. Чи все? Ні, відразу кажу. А саме основне таки, схоже, повернемо. Да. Ну, добре. Такі собі, бачите, розклади цікаві виходять. <clears throat> Ну, добре, сподіваюсь, тему розкрив. В принципі, ніби всі питання задав. Якщо ще якісь питання на цю тему є, ставте, також розгляну десь згодом. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!